Україна вирішила закупити майже двох мільйонів доз китайської вакцини від коронавірусу тридцятого грудня. тринадцята сорок шість. Вы также можете прочесть этот материал на русском языке. В О П не стали озвучувати терміни початку вакцинації. Фото. Reuters Томас Пітер Файл фото. Міністерство охорони здоров'я України підписало контракт на постачання одного цілої дев'яти десятих мільйона доз китайської вакцини від коронавірусу виробництва Sinovac Biotech у максимально короткі терміни. Про це повідомили в Офісі президента України. Україна придбає мільйон дев'ятсот тринадцять тисяч триста шістнадцять доз вакцини Sinovac Biotech за ціною п'ятсот чотири гривні за дозу. Нею безкоштовно будуть вакциновані громадяни, які мають критичний ризик інфікування, та ті, хто виконує критичні функції у боротьбі з пандемією ковід дев'ятнадцять. За умовами договору, перша партія вакцини в кількості семисот тисяч доз буде поставлена в Україну протягом тридцяти днів після офіційної реєстрації в Китаї або регулятором Великої Британії, Швейцарії, Японії, Австралії, Канади, Ізраїлю, Індії, Мексики, Бразилії чи Європейського Союзу. Очікується, що китайський регулятор схвалить вакцину у січні дві тисячі двадцять першого року, а у лютому її передадуть на прекваліфікацію до ВООЗ. Постачання вакцини виробництва Sinovac Biotech здійснюватиметься окремо від механізму COVAX. У межах глобальної ініціативи COVAX Україна гарантовано отримає вісім мільйонів доз вакцини від коронавірусу. Безкоштовно. Вакцинація від коронавірусу в Україні. МОЗ затвердив дорожню карту щодо проведення масової вакцинації від ковід дев'ятнадцять в Україні в дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять другому році. За цей період має бути вакциновано не менш ніж п'ятдесят відсотків населення. Понад двадцяти мільйонів осіб. Вакцинація буде проходити в чотири етапи. Січень-квітень дві тисячі двадцять першого. Люди з високим ризиком інфікування та розвитку ковід дев'ятнадцять і ті, хто виконує критичні функції в боротьбі з пандемією ковід дев'ятнадцять. Квітень-червень дві тисячі двадцять першого. Люди з надзвичайно високим ризиком інфікування та розвитку ковід дев'ятнадцять і ті, хто надає медичні послуги. Червень-вересень дві тисячі двадцять один. Люди з високим ризиком інфікування та розвитку ковід дев'ятнадцять і ті, хто виконує функції з підтримки безпеки і життєдіяльності держави. Вересень дві тисячі двадцять один. Березень дві тисячі двадцять два. Люди з підвищеним ризиком інфікування та розвитку ковід дев'ятнадцять і ті, хто виконує функції з підтримки безпеки і життєдіяльності держави. Україна в межах ініціативи COVAX підписала технічні документи про надання вісім мільйонів доз вакцини від ковід дев'ятнадцять. Цього вистачить на вакцинацію чотирьох мільйонів громадян. Одній людині потрібно дві дози. дванадцятого грудня COVAX схвалив запит на поставку вакцини в Україну. Україна може безкоштовно отримати ще вісім мільйонів доз вакцини від коронавірусу в межах ініціативи COVAX. Директор Європейського бюро ВООЗ Ганс Клюге в інтерв'ю ен ве розповів, коли Україна отримає першу партію вакцин в березні або квітні дві тисячі двадцять першого року.